Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 27 травня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, хочу трошки нагадати графіки роботи авторинків. Львівський авторинок працює в суботу і в неділю, франківський тільки в неділю і луцький в четвер і в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Trafic в короткій базі, восьмий рік, 8100 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 143 пробіг, номер телефону. Ваша машинка? А можна ваш номер телефону? 067 3 140 170. Дякую. А можна відкрити? Показати? Дякую. Добре, власник поруч. Так, тут тільки в чохлах. Кондиціонер є. По сидіннях пошкоджень немає. Показую. Три місця спереду. 9 місць загалом. Фаркоп присутній. Peugeot Expert 16-го року. 12200 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Автомат у нас стоїть японський Aisin, 273 пробіг. Номер є. Вантажний. Забуло сказати. Так, показую, як виглядає. Три місця в салоні. Є кондиціонер. Так, тут дві бокові дверки, так? Рідко трапляються на вантажних. Так, показую. Дякую. Так, і ще є фаркоп.
Угу. Рено Кенго 13-го року, 7200 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка, оригінальний пасажир, 193 тисячі пробіг. Кондиціонер присутній, п'ятиступенева механічна коробка. Рено Трафік в короткій базі. П'ятий рік, 7800 ціна, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка передач та орієнтовний розхід 4,7 на 100 км, 160 пробігу вказує власник. Зараз покажу, як виглядає. Так, пошкоджень на сидіннях немає. Зараз покажу, як виглядає в салоні. Так, то у нас бус 8 місць має. Спереду 3 і 5 всередині. Рено Трафік в довгій базі.
А ви коли їдете?
Сьомий рік, 10 500 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, основне номер телефону видно. Є кондиціонер, з дозволу власника показую салон, як виглядає. Так, тут просто підкладено. Пошкоджень немає. Спереду два місця.
Довгих там немає.
Так, кермо в чохлі. Так, бачите, кондиціонер.
Ну-ну. Оце такий голубуватий уїхав.
Так, тут 6 місць в салоні, загалом 8.
Так виглядає по колу. Fiat Doblo. 10 500 ціна, 11 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 180 тисяч пробіг, оригінальний пасажир. Так виглядає, не знаю, чи буде вам видно. Трошки сонечко відсвітлює, відблискує. Ні, тут не видно. Є парктроніки. Т5 в короткій базі. Сьомий рік, 10 850 ціна, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка передач, у нас оригінальний пасажир, 331 тисяча пробіг. Так, зачинений, на жаль. Не знаю, чи буде вам видно. Ну, на жаль, немає власника поруч, тому показую так, кондиціонер, не бачу, чи є. Ой. Так, тут 8 місць. Рено Кенго. 11 350 ціна, 15 рік, 1,5 дизельний двигун, 90 кінських сил, оригінальний пасажир, свіжопригнана. Та коробка механічна, 250 пробіг. Так, салон доглянутий. Клімат-контроль тут. П'ятиступенева механіка.